Що нам робити? Моя думка така. Перестати сподіватися, що вони прийде якесь осяяння, перестати сподіватися на міжнародних партнерів, що вони натиснуть. Нам потрібно будувати настільки впливове громадянське суспільство, щоб йому було чхати, хто при владі. Для цього нам потрібно перестати ходити на зустрічі з президентом, які називаються діалог, а по факту це монолог. Бізнес має... Є в нас коаліція бізнес-спільнот. Вона представляє інтереси бізнесу. Значить, Офіс президента має рахуватися з тим, що у бізнесу є інституціоналізація, і з цією інституціоналізацією потрібно рахуватися, ну, планувати дії. Є аналітичні центри українські, вони консолідовані, вони мають позицію, долучатися, дослухатися до них. Є громадянське суспільство, 250 організацій в маніфесті цій Луганській декларації. Є дослухатися, є громадянське суспільство. Воно має перестати сваритися, хороший Шабунін, плохой Шабунін, перестати сваритися і атомізуватися, бо офіс вже використовує дуже легко. Кожну тему вкидає для того, щоб посварити. І ось знов, а ну що з ними мати справу? Вони ж там самі не мають єдиної позиції. Громадянське суспільство сильне, коли воно спроможне домовитися, мати one voice, і цей one voice змусити владу дослухатися.